Скандальна бійка на матчі «Динамо-Шахтар» приголомшила вболівальників обох клубів. А уявіть, що в ці хвилини відчували дружини Степаненка та Ярмоленка. Футболісти, зрештою, потисли один одному руки задля примирення. А які ж стосунки тепер між їхніми жінками? Проведемо на Євро двадцять шістнадцять збірну дружин футболістів. Таких підборів поле Олімпійського ще не бачило. Дружини футболістів національної збірної влаштували патріотичну фотосесію. Перевіримо, як вони готуються до Євро двадцять шістнадцять у Франції. Чи поїдете підтримувати свого чоловіка Євгена Хачеріді до Франції?
Долго думали, как лучше сделать, но Женя говорит, наверное, мне будет спокойнее, что ты будешь дома с малышами, мне так будет спокойнее, я не буду переживать, как ты там, что ты. Поэтому я решила остаться, чтобы ему было спокойнее.
Яким чином ви вболіваєте, як правило?
Зная Женин характер, я всегда в напряжении смотрю и молю Бога, чтобы только он там не взорвался, не вскипел никак, поэтому я очень переживаю постоянно, я не могу расслабиться до, до окончания матча.
І року не пройшло, як ви народили двійнят, хлопчика і дівчинку, ви вже у прекрасній формі. Сьогодні на фотосесії ви підкреслили всі свої ліпші сторони. Як обирали сукню, хто дизайнер?
Ольга Аленова.
Ваша екс-колега вже, на жаль. В футбольних родинах, як правило, багато дітей.
Еще минимум трое.
Це ви з чоловіком домовилися, що ще трьох.
Очень любит деток, поэтому он не против, он говорит, хоть целую команду.
Скільки нянь в родині?
Две няни, то есть мне помогает мама, сестра моя. Ну, мы справляемся, но просто тяжело, потому что детки раз, с разными характерами, у них разные режимы, и вот с этим, конечно, тяжело.
Ви така була вічна наречена. Чи зробив вам пропозицію руки і серця нарешті чоловік вже після народження дітей і коли ж весілля?
Это было не после, это было до.
Угу.
Ну, свадьбу я не люблю, если честно. Вот эти вазы на голове, мне это все не нравится, поэтому <laughs> мы просто расписались, мы вдвоем дома все это отметили.
Скандал сезону з перших вуст. Бійку Андрія Ярмоленка та Тараса Степаненка на футбольному полі коментує дружина півзахисника «Шахтаря».
Зовсім нещодавно ваш чоловік Тарас Степаненко опинився в епіцентрі бійки просто на футбольному полі. Яке ваше було перше враження, коли, я так розумію, по телевізору ви побачили, як Андрій Ярмоленко б'є вашого чоловіка просто по ногах?
Я была шокирована таким поведением, и абсолютно мне было непонятно, за что вообще мой муж получил по ногам, и почему именно от Ярмоленко, учитывая, что буквально недавно была история с футболкой, опять-таки от Ярмоленко.
Коли Андрій Ярмоленко викинув просто на полі футболку вашого чоловіка після того, як вони обмінялися після футбольного матчу.
Да, да, когда он выбросил футболку, да, то есть это еще очень свежо в памяти.
Андрій Ярмоленко у свій захист сказав про те, що ваш чоловік спровокував цю бійку, коли поцілував емблему футболки просто перед сектором Ультрас Динамо. Ви були перед екраном телевізора у цей момент. Ви дружина, і ви бачите ось, ну, таку історію на полі.
Я не поняла, за что, я, я просто подумала, что началась какая-то потасовка, собственно, без которой ни, ни одна игра «Шахтер-Динамо» просто не обходится. Вот. И уже потом, когда Тарас мне набрал после игры сразу, он сказал, что он получил за то, что он поцеловал эмблему. То есть это то, о чем я даже и подумать не могла, потому что это совершенно нормальное явление, и в Европе все целуют. «Динамо» по срав-, э, к нашим болельщикам тоже проявляла большое неуважение. Тот же Гармаш, который показывал всякие а, неприличные жесты. Можно так сказать, в чужом глазу соринку вижу, а в своем бревна не разгляжу.
Вони зовсім нещодавно намагалися помиритися, але одразу після матчу ваш чоловік сказав, що більше про дружбу з Андрієм Ярмоленком не може йти мова взагалі.
У них была личная встреча, на которой они с глазу на глаз встретились, пожали друг другу руки, они все обсудили. Я надеюсь, этот конфликт позади. Вот, кто что сказал, как бы такое. У всех были эмоции в тот день, даже через край.
Можливо, зізвонювалися з дружиною Андрія Ярмоленка.
Буквально через день после э, этой игры так получилось, что мы были приглашены на день рождения общего друга, и мы сидели за одним столом, ну, мужа моего не было, но мы сидели за одним столом с Андреем Ярмоленко и с Инной, женой. Мы ничего не обсуждали, я просто знаю от ее э, знакомых, от наших общих знакомых, что как бы она тоже переживает а, насчет всей этой ситуации, но мы увиделись, мы поздоровались друг с другом, то есть как бы как цивилизованные, так сказать, люди, не было никаких-то там разборок, обсуждений, ничего, то есть абсолютно нормально мы провели вечер.
Куди голка, туди й нитка. Підтримують чоловіків на полі з м'ячем дружини воротаря Бешикташу Бойка, півзахисника Динамо Гусєва та капітана Дніпра Ротаня.
Христино, ви їдете до Франції підтримувати свого чоловіка Руслана Ротаня і збірну України. Чи, можливо, якось спеціально підготувалися до цієї поїздки?
У нас еще есть немного времени, я думаю, что мы подготовим или какие-то футболки там одинаковые, да, или ну вот что-то такое будет, пусть это будет сюрпризом.
Ваш чоловік грає за клуб Дніпро. Ви живете вже у колишньому місті Дніпропетровськ. Зовсім нещодавно Дніпропетровськ перейменували у Дніпро. Тепер і футбольний клуб, і місто називається однаково. Ви як поставилися до таких змін?
Днепро, значит Днепро. Хотя на самом деле, э, ну, привыкаешь, и там даже тоже, опять же, улицы, да, переименовали. Сейчас куча моментов, и, наверное, неудобств с этим связано. Постоянно с навигатором вместе пытаешься уже находить там эти новые улицы.
Дехто з родин футбольних вже запланували свої відпустки після євро. Ніби так навіть психологічно легше пережити все те навантаження. Чи запланувала відпустку літню ваша родина?
Естественно, э, у нас квартира есть в Испании. У нас всегда лето, это только Испания.
А де саме квартира?
Это возле Аликанте есть э, коса, называется Ла Манга. Вот, там очень здорово и очень классно с детьми. Вот, там есть и море, которое там по колено, что для детей очень удобно, и через дорогу Средиземная, поэтому там здорово. И дети все лето проводят там.
У вас не так давно була фотосесія для сайту Jetsetter крапка U A вдвох з чоловіком Олегом Гусєвим. Як його вмовляли? Тому що, ну, звичайно, ви фотографуватися любите, а ось чоловік, щось мені здається, не дуже.
Ну так, це була така фешн-зйомка, тобто для нього це був такий нов-, новий experience трошки.
Дівчата тут намагаються одна одну скоріш здивувати. У такій сукні можна одразу і під вінець вдруге весілля святкувати.
Коли буде десятиріччя весілля, тоді й можна. Зараз пройшло три роки, тому ще поки рановато.
Чи святкуєте щороку з чоловіком річницю весілля?
Він молодець, кожен раз дивує мене по-новому. То квіти, то якісь багато кульок, то тортик, то кава в постіль. Ну, тобто такі милі романтичні сюрпризи. А цього року у нас річниця двадцять восьмого травня, цього року ми будемо у збірній.
Чи поїдете підтримувати чоловіка до Франції, чи поїдете на матчі національної збірної на Євро двадцять шістнадцять?
Так, звичайно, поїду.
Я планую їхати разом із дружиною Артема Кравця. Ми плануємо подорож на машині з Штутгарта.
Бо Артем Кравець там зараз грає.
Так, десь ми зупинимося і будемо вже звідти, з конкретного міста, їздити на ігри на машині.
У вас буде велика європейська подорож.
Так, дуже багато часу в дорозі, але це буде цікаво, я думаю, нам буде дуже весело.